Привіт! Сьогодні ми поринемо у справді дивовижний світ, де кольори – це не просто щось яскраве, а справжня мова почуттів. Давайте спробуємо разом зрозуміти, як же вони говорять до нас і впливають на наш настрій. Ну от справді замисліться на хвилинку. Чомусь жовтий майже завжди здається таким радісним, правда? Синій – спокійним, а от червоний – він аж кипить енергією. І знаєте що? Це зовсім не випадковість. І сьогодні ми дізнаємося, у чому ж тут секрет.
Гаразд, давайте заглибимось. Перший розділ нашого розбору розкриє той простий, але такий потужний механізм, який лежить в основі всього цього.
Так от у чому ж таємниця? Насправді тут жодної магії. Це просто наш мозок. Він працює як неймовірно швидкий комп'ютер і миттєво створює зв'язки. Кожен колір для нього – це така собі візуальна підказка, яка запускає цілий ланцюжок спогадів.
І ось як це виглядає. Уявіть, це така собі ланцюгова реакція, що відбувається за долі секунди. Спочатку наші очі бачать колір. Далі мозок ніби нишпорить у своїй величезній бібліотеці спогадів і знаходить щось схоже. І нарешті цей спогад викликає відповідну емоцію. Все, як бачите, просто і водночас геніально.
А знаєте, що найцікавіше? Ці асоціації абсолютно автоматичні. Ми навіть не замислюємося про них. Жовтий – це, звісно, сонце і тепло, синій – безмежне небо або глибока спокійна вода, а зелений – ну це ж життя, це природа. Ці зв'язки закладаються в нас ще змалечку. Чудово! А тепер давайте познайомимося ближче з особистостями головних кольорів. Розглянемо кожен з них, так би мовити, віч на віч.
І перший у нашій палітрі – жовтий. Це ж просто незаперечний колір радості.
Якби жовтий колір міг говорити, він би, мабуть, звучав саме так. Він нагадує про сонечко, про теплий літній день, про щиру-щиру усмішку. Це, знаєте, колір чистого, нічим не затьмареного щастя.
Тепер перейдемо до його дуже енергійного сусіда. Зустрічайте – червоний, колір сили, енергії і навіть пристрасті. Його голос такий впевнений, гучний. Він асоціюється з вогнем, серцебиттям, швидкістю. Це колір дії. Але, до речі, тут є цікавий нюанс. Якщо червоного забагато, він може здаватися аж надто гучним і навіть трохи тривожним.
Ну що ж, після такої енергії час трошки заспокоїтись. На черзі синій – колір абсолютного спокою та безтурботності.
Він ніби шепоче нам про тихий вечір, про безмежне небо чи спокійну гладь моря. Це колір, який дає відчуття стабільності, надійності та гармонії.
Рухаємось далі, до кольору самого життя, до зеленого.
О, зелений говорить мовою природи. Він нагадує про густе листя дерев, про свіжу траву після дощу, про весну і про постійне невпинне оновлення. Це колір балансу і росту.
Звісно, палітра емоцій значно-значно ширша. Помаранчевий, наприклад, він такий теплий і дружній, як захід сонця. Фіолетовий – загадковий, глибокий, наче нічне небо. Рожевий – це про ніжність, а білий – це уособлення чистоти і світла.
А от чорний – це чудовий приклад того, наскільки колір може бути неоднозначним. З одного боку, це ж колір сили, елегантності, глибини, а з іншого – він може асоціюватися з таємницею, самотністю чи навіть сумом.
Гаразд, з теорією наче розібралися, а тепер подивимось, як ця мова кольорів використовується в реальному житті, у мистецтві і просто в нашому повсякденному оточенні.
Художники – це ж справжні оповідачі, які використовують колір як свій головний інструмент. Вони можуть передати настрій картини ще до того, як ми встигнемо розгледіти всі деталі. Картина про радість буде сяяти жовтим, а морський пейзаж буде заспокоювати всіма відтінками синього.
І це, до речі, стосується не лише мистецтва. Кольори навколо нас постійно, щомиті формують наш емоційний фон. Погодьтеся, у світлій кімнаті часто веселіше, а в зеленому парку якось дихається легше і спокійніше.
Але тут виникає питання, чи для всіх ці правила однакові? Давайте торкнемося дуже важливого моменту нашого особистого досвіду. Можливо, під час цього розбору в когось з'явилась думка «Хм, а мені синій здається сумним», або «червоний мене чомусь дратує». Чи означає це, що щось не так?
Абсолютно ні. І це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Наше сприйняття кольору дуже тісно пов'язане з особистими спогадами, з нашим досвідом, тому в мистецтві, як і в почуттях, просто не існує неправильних відчуттів. Наше сприйняття, воно унікальне.
І на завершення давайте спробуємо перетворити всі ці знання на творчий інструмент.
Бачите, кольори – це не просто відтінки. Це, по суті, маленькі емоції у фарбах. Вони можуть підбадьорити, заспокоїти чи здивувати. Тож наступного разу, коли в руки потрапить пензлик чи олівець, варто пам'ятати – це не просто малювання, це спосіб поділитися своїми почуттями. Цікаво, а який настрій хотілося б намалювати саме сьогодні?